Пані та панове, ну що, всім привіт! Знаходимось ми коло ось цих от кавових стаканів і прямо на Мезебанк. От сюди, на цю арену, чи як там Мезебанк кажу, на Мезеарену. На цьому чудовому зорельоті зараз, щоб та кава не розлилась, снікерси не повипадали. На всіх парах несемось сюди. Чому? Тому що зараз, якщо я правильно зрозумів, зараз має бути королевська битва, правильно? 17:05, зараз 16:49. Ну, якщо вірити ось цьому годиннику, який є зараз на серваку в грі. Так, все, Вася, грузимось, давай, чик, вигружаємось, закінчити оренду, да, полетіли. Речі будуть відправлені до GoPostal. Ну все, якщо їх там не знайду, то буде велика халепа. В моїх призах, що тут в мене є, давай прогружайся, забираємо приз на пропуск на PUBG і летимо. А ну-ка, дядька, що, можна в тебе зареєструвати чи ні? Вот. Опа, є. Ну все, в мене є. Як тут реєструватись? Що треба робити? Так, перепустка в мене є, ну в мене все є. Ви успішно подали заявку на участь в заході. Ну все, чекаємо. Блядь, може я треба його використати чи що? Я просто сам не знаю як.
Ні, нічого, сидіть, ждіть время. В 17:05 буде начало. Там примерно 5-10 минут вас закине і надо буде ждать полчасика.
Блін, то виходить, якщо я ось тут беру, хочу взяти участь в турнірі, то це, походу, блін, це гонки. І так, не знаю, що то таке, але до початку 30 хвилин. Блін, хлопчики, ну десь хоч це пишіть. Справжньому пабгу і то швидше буває, ніж тут. І так, ну що, я дочекався цього часу. Ну що, полетіли, козаки. І так, 30 хвилин ми зачекали, зачекайте ще декілька хвилин. <laughs> Як це взагалі працює? І так, ну що, ми летимо? Ого, а дивіться, що тут. А ну давайте виключимо худ. Так. Та ти що тут робиться? Так, натисніть Space, щоб вистрибнути. Стрибаємо. А куди ми стрибаємо? Ого! Щось я дуже рано стрибнув. А як відкрити парашут? Відкрили парашут, но я щось дуже рано вистрибнув. А чого воно мені так рано писало? Ай, оце я, коротше, провтикав. І так, трішки ножки піджимаємо і ще... Воно нормально, якраз я долітаю до того берега, пойдет. Я надіюсь, зараз не закінчиться в мене ця битва. Ні, давай, вспливай, Вась. І так, що я вам скажу, що я так затупив? Тому що я приймаю участь перший раз. Я не знав, що тут ще треба долетіти до берега, да? Ну я ж не в курсі, в PUBG граю рідко. Так, мені цікаво, який той лут і як він виглядає. Ого, брат, а що ти? В тебе є щось, може? Ти хто такий? О, вон лут є, дивись. О, пася. Дивись, це що, вино кобливо пише? Чи що то писало? Вино кобліво. Пойдет, дивись, дубинка. <laughs> Так, дивись, дубінкою ляп можна пригріти, пойдет. Мусорські движення. Ви використали вино кобливо. Що воно дало, не зрозуміло. Нічого я не зрозумів. Ну, коротше, з дубінкою ми будемо бігати тут, якщо що. Натисніть Є, щоб отримати замовлення. Ого, ти дивись, скільки тут. О, пася, підняти все, дивись. Та ти що? Це що, значить топ-лут, да? А ну-ка, дивись, ля, хорош. Це що таке? Патрони 12, не треба. Диви, тут всі Патрики. А які в мене тут патрики? Це наскільки? Я просто не шарю зовсім. Беремо всі, всі, що є. Так, дивись, на базарі. Ого! Та ти що, ля хорош, дивись, ще й ого. Та скільки ти їх будеш брати? Чекай, брат. Це що? Бінокль. Та ти що, хорош, дивись, що. Дивись, якийсь самольот вже на карті. Червоний самбік диви летить. А, це, навірно, дроп кидає. А, вон, дивись, та ти що, ля хорош. Автомобіль є. Ну, дивись, як в пабгі, да? Дивись, ну сідаємо. То чо таку машину не добавити на сервак? Тупо в ексклюзив засунути. Диви, вона нормально сверлить. Скільки їде? 145. Ні, ну а що, добавили якийсь Лего Кар? Краще б ось це добавили, диви, який прикольний. Сварлю і бачу, що тут недалеко цей airdrop. Щось мені здається, що там купа народу сидить. Зараз мене, чувствую, вони можуть нормально так нахлабучити. Хорошо, а я сюди поїду, ну я в баню туди перти по головній дорозі. Мені би якусь би цю знайти, броню. Є тут броня чи ні? О, це що таке? Це якийсь. Блін, ну він такий різкий оцей. Connection lost reconnecting. Ну що, це все, я приїхав, виходить. Ну і що, дивись, місце виходу. І що? Ага. Ну а вже ж. І що? І тупо, блядь, вилетів. Піздець, короче, пацки. Ну і нах. Все, блядь, прожимаємо лайки, пишемо коментарі. Ой, блядь.